Україна потребує своїх національних героїв. Ну що ж, ось така те, що записано було в тисяча сімсот сімдесятому році. Звісно, що якби, ну, мова ну, специфічна, але дуже-дуже близька до нашої. Я думаю, що ви всі зрозумієте. Так то бачу, то вже й недобра літ наша година, скоро цвіте і в'яне, як і в полі билина. Хоча мені і не страшно у степу вмирати, да тільки жаль, що нікому буде поховати. Москаль боїться і лях не приступить, хіба яка звіряка за ногу в байрак поцупить. І справді, пристарівшись, на Русь піти мушу. Ось що Україна — це Русь завжди була. Бо там от поминають попи мою душу. Тільки ж мені, тільки ж мені не чується на лаві вмирати, бо ще в мене тягне охота з ляхами гуляти. Случалось мені і не раз в степу варить пиво. Пив турчин, пив татарин, пив москаль на диво. Багацько лежить і тепер з похмілля, мертвих голів і кісток від того весілля. Оце український козак, який був головним в вертепі, який є уособленням вже міцності і сили нашого народу.